Вправа 1052. Знайди НСК 81 і 99 та дізнаєшся відстань у кілометрах від Полтави до Львова. Ну що ж, стартуємо. Будемо знаходити, чому ж дорівнює НСК. В даному випадку нам треба розкласти тоді числа 81 і 99 на прості множники. Можна стовпчик зробити, але це доволі прості числа. Ну, не дуже великі, їх можна легко і усно розкласти. Дивіться, ми пишемо, що 81 це дорівнює. Як нам отримати 81? Це 9, що множиться на 9. Отже, записуємо 9, що множиться на 9. І це дорівнює. Так як 9 – це 3 помножити на 3, і інша дев'ятка також 3 на 3, то виходить, що 81 можна розкласти на такий ряд простих множників. Аналогічно 99. 99 ми можемо розкласти на такі множники, як 9, що множиться на 11. 11 просте число, а 9 можна розкласти як 3, що множиться на 3. То залишається у нас ось такий варіант розкладу числа 99. 3, що множиться на 3 і множиться на 11. А тепер давайте шукати ті множники, яких бракує у першому записі числа 81. Так, дві трійки зустрічаються, а от 11 у нас не зустрічається такий множник. Ну що ж, що ми тоді робимо? Тоді записуємо, чому ж дорівнює уже НСК. Найменше спільне кратне пишемо НСК від 81, 99 дорівнює. Отже, це буде 3, що множиться на 3, що множиться на 3 і множиться на 3. Усе це у нас буде число 81, що множиться. Ну і бракує тут 11 множника. І це дорівнює тоді. Треба 81 помножити на 11. Давайте ми запишемо це таким чином, як 81, що множиться, а 11 – це 10 плюс 1. І це дорівнює. Тоді 81 множимо на 10 плюс 81, що множиться на 1. І це дорівнює. Переносимо. 81 помножити на 10 – це буде 810. Так, додати. А 81 на 1 – це 81. Ну і разом це буде 891. 891. Є. Тобто ми знайшли найменше спільне кратне. Виходить, що і відстань від Полтави до Львова складає 891 кілометр. Далеко. Так, ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Не дуже зрозуміло, яку тут відповідь писати, чи 891, чи 891 кілометр, і так, і так можна записати. Отже, записуємо 891. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.